Раз, да, да.
Так, всім привіт, з вами я, Станіслав Топ. Сьогодні, бу...
Що?
значить, вчора у нас вийшла прем`єра Бравл Толка.
Да. Да, да.
Я не знаю, чи магазин.
І він називається так.
Сьогодні ми будемо знімати.
Е... Ну, в общем, сначала вам надо лайк е...
Ну, коротше.
нажать.
Надо
Не ставте лайки.
Е... І так далі. Підписатися, якщо не підписані. І от ото ось я залишаю комент
Ставте лайки.
Магазини то мені теж повезло, все закрито.
свій.
Не ставте лайки.
Так ти ж бачив карту, вона сюди не
Не ставте лайки.
Отак от. І можете пролайкати мій комент.
Ну, ну, ну.
І магазини закриті, аптеки все, там теж все закриті, там теж вчора святкували, вже все. Була тривога, вони продавали.
Ну і в принципі, що ми бачимо на прев'ю? Давайте вже почнемо. Він називається так. Brawl Stars, Brawl Talk, Gears Rework. Що таке Gears Rework?
Я не знаю, по-моєму,
Переработка снаряжений. Снаряження — це способності такі, які відкриваються на десятій і одинадцятій силі другий слот. Наприклад, швидкість в кущах.
там
Е, коли ви берете це снаряження, ви в кущах швидко рухаєтесь. І не від пасівки, бо пасівка вона не так робить. І то пасівка кольта так робить. Не плутайте, воно не так працює. А снаряження воно по-другому працює. Далі. Е, урон. М. Ну, ми навіть можемо ось навіть е, подивитися той м, Brawl Talk з клубною лігою, щоб ви мали уявлення, як це ви, як це воно працює.
Алло. Доброго здоров'я.
Ось, о, давайте подивимось його.
Батько що робить? Там, короче, там, короче, та літають систематично. Магазини всі закриті, аптеки все закрито. Да.
Yes, let's talk about gears.
Там три дні посвяткували, все.
Gears are the newest items coming to Brawl Stars. Gear slots are unlocked at the two new power levels we are adding to all Brawl.
Була тривога, вони
Gears can give you different passive abilities like faster movement speed in bushes.
Ось, о, дивіться. Це якось так працює, але це вже все помінялося з останнього Бравл Толку. Ось о, швидкість. Е, це Х П у нас, це опора, но там його поміняли на
А, а казали, що як четвертий дзвонять, то це четверта.
щось друге, в общем. Е, так, давайте. Де, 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 де це, де це, де це?
А там вони, короче, хочуть якогось знака хочуть.
With his knuckle busters on, will throw them and will damage everything on their way.
Я перекидаю.
He also gets a temporary speed buff. Activating the...
How do you do, fellow kids?
Wait, that's from the past.
Я
Sorry, Frank. So, we're all aware that we have some
Я думав, що
Ось, о, дивіться це.
players who are concerned about the future. What do you have for the community?
Well, for the last few months, we've focused on designing and building our high-level roadmap for the future. And this is the first time ever we are talking about our future plans with you publicly.
Ось, о, дивіться, вони нам показують карту таку, це плани.
Why are we doing this? We feel there's a disconnect between you and us, and we'd like to resolve it.
А що, ще п'ять?
So, let's talk about the next update.
П'ять?
To get this out of the way, yes, we are getting frustrations about it, and we share most of them.
Я документи.
Consequently, we decided to prioritize this and push back other changes. In fact, we're going to make some changes
Ну, а що нахуй, що
Ось, о, дивіться, ще геми є. А, ну, і сундук. Хм. Ну, побачимо, е, що це значить і буде щось розказано про це чи ні.
що таке?
М.
and
Я тебе не вчити, я
Тобто, ну, я думаю, ви зрозуміли приблизно. Вертаємося до нашого свіжого Бравл Толку, до якого шість годин залишилось до прем'єри.
Це
А, тут е, шістдесят дев'ять тисяч лайків,
це нахуй я
шістдесят дев'ять тисяч. А, Gears Rework.
Але таке степені, я штуки не можу дивитися, але це
Де теги, я не знаю, де теги дивиться тут.
але рода.
Ні, я не знаю, де теги каналу дивіться, вибачте. Але е, і так понятно, що ці гірси їх скинуть.
Я що
Ті, у кого вони були прокачані і були, їх скинуть, мабуть.
викликав.
Але, м, мабуть, вам буде якусь е, ком-, компенсація буде.
Я фізично той, що весною посадили, то ні, я не треба.
Е,
Для мене ще ближче, це треба зробити
в общем, а, м, ну, я думаю, ви зрозуміли, да?
Але ж у мене, але, але, але ж у мене лише.
Ну, в Бравлтолці все побачимо. Боєць із щитом.
Ні, ні, п'ять,
Е, називається сезон е, Привидна станція.
Е, якраз це під тематику Хеллоуіна.
Два маленька
У нас зараз іде Хеллоуін.
і опять я там.
Е, і, ну, як ви могли бачити, вчора в відео, коли я відкривав бокси, вже
Так як воно зверху.
був хеллоуінський фон. І дивіться ось. О. Ось, о, замітьте, оце ось, замітьте. Привиди на задньому фоні.
Чуть-чуть я тут.
Дивіться, невже цей боєць буде якось із Хеллоуіном зв'язаний?
Зверху.
Ну, побачимо.
У мене є
Це у нас, я думаю, Пенні. Так як скіни повторяються, там е, Кольт, вже. М, хто там ще, я точно не помню всіх скінів, які в Бравл Пасах, но просто на других бійців якихось. На Пенні, Барлі не виходив скін.
значить, зразу не буду відвлекатися.
Е, на, Д... на Деріла був, на.
Просто пальцем витягати.
На Була був. На Ніту не було, на Ніту могли додати скін.
Я купив літрову бутилку два.
Хоч один раз. Я думаю, в наступних сезонах це додадуть. Е, хоча б в одному сезоні, бо повторювати, якби, ну, для одних тих самих бійців це трошки нерозумно, але я думаю, що будуть скіни для других бійців, но не лег...
Я купив цибулю собі свою. Та не літрову банку, там отак отак там, там на
на легендарних не чекайте точно. Ну, одне діло, коли у вас немає Пенні, наприклад, і ви її получите разом з скіном.
Там танка там ото заклав.
А друге діло, коли нема легендарки.
Там яка хоч, шампіньйони, добре.
Це сильно жирно буде, тому легендар... скін на легендарного бійця ми в Бравл Пасі не ждем аж ніяк.
Я
Його не буде сто відсотків. Це моя думка.
там чистив канал.
Міфік теж не треба чекати. Ну, жирно сильно, безкоштовного.
Там дев'ять ящиків ще даже є.
Е, якщо ти, наприклад, е, збирав кристали і купив Бравл Пас, жирно буде получить міфіка.
Червоні. Хоча б сто двадцять. За кілограм, така банка, а в кілограмі двісті грам.
Та й на епіка навряд чи добавлять.
Банки сто шістдесят.
Хоча, може бути, на епіка теж добавлять, бо епіка безплатно дарили.
А ще як здорова цибуля, то там ще мало
Едгара, ви помните. Він тоді завалив усі сервери.
не вивезли.
І ми п'ять часов в ігру не могли зайти. В кого як було? Що ж, е, я думаю, з Бравл Толком ми розібрались.
Получається, що, що за банку потратити,
Переробка гірсів. Е, Бравлер із щитом and more.
більше.
And more це значить і багато іншого. Тобто там можуть бути ще подарунки, так як в Play Market був такий пост і в App Store.
Так щоб не холодити, тут
Святкуємо Хеллоуін, я перекладаю на українську це. І там написано: вас чекає багато сюрпризів, е, страшних скінів е, і іспитання.
Е, сюрпризи. Це, скоріш всього, подарунки якісь. Я думаю, може подарять якісь хеллоуінські подарунки, значок може, мегабокс, набор значків. Ну, це не сто відсотків, це я тільки так думаю.
Але
А, як думаєте ви, пишіть свої думки в коментарях, якщо вони будуть відкриті.
оперативно
Тому всім дякую. Е, ставте лайки, е, підписуйтесь. І на цьому все. Дякую, що дивились відео. І не забувайте про лайки.
Була природа, вона
На цьому у нас все. Всім удачі.
я
І всім е, гарних е, вихідних.
Це
Ну, і всім удачі ще раз і пока.
я працював, я
Все. М.